Доброго дня! Сьогодні я розкажу і покажу, як відкрити валютну карточку в Приват24 просто онлайн. Не треба нікуди йти в ніяке відділення. Відкривайте застосунок Приват24, зверху пише гаманець, натискаєте сюди. Зверху пише додати, натискаємо сюди. І вибираємо перше Digital картка. Тут пише всі переваги і можливості звичайних карток, тільки без пластику. Відкриваємо. Вибираємо або кредитна, або дебетна. Вибираємо Visa, Master, ну і тут UniPay недоступно. Тоді бачимо, тут пише гривня, але якщо трошки вниз промотуємо, ось, тут можна переключати валюту. Є доларова, є євро. Такі от карточки є. Наприклад, вибираємо для прикладу карточку для виплат, дебетова, Visa, євро. Додати. Тут угода, продовжити підтвердження, якщо у вас є хмарний цифровий підпис, якщо немає, тоді вибираємо код з SMS, продовжити. Зараз прийде SMS. Прийшло, зразу вставило, продовжити. Очікуйте інформації на головну. І чекаємо, поки прийде інформація. Зазвичай це займає буквально декілька секунд. Може, хвилин. Інформація вже прийшла, і ось вона, ця карта вже з'явилася. Не пройшло і хвилини часу, як вже є карта для виплат. Оформлена, готова. Будуть питання, пишіть, буду радий допомогти.